На думку державного секретаря Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкена, Росія програла війну, адже головна ціль знищення української державності не була досягнута.
The result of Russia's actions today, weaponizing food and using it as a tool weapon against war, against will be part of my relationship.
Про це Блінкен заявив в інтерв'ю виданню CNN. За його словами, саме такі цілі держава-агресор ставила перед собою на початку нападу на Україну. Мовляв, метою було стерти Україну з карти, ліквідувати її незалежність, її суверенітет і підпорядкувати її Росії. Усе це давно вже провалилося, сказав американський держсекретар. Ентоні Блінкен наголосив, що на відміну від росіян, українці борються за свою землю, своє майбутнє, за свою країну та свою свободу. В цьому ж інтерв'ю Блінкен сказав, що у Штатах вважають, що контрнаступ України триватиме ще декілька місяців, усе через те, що українські збройні сили зіткнулися зі значним опором. Далі процитуємо. «Це все ще ранні дні контрнаступу. Це важко. Це не завершиться протягом наступного тижня чи двох». Кінець цитати.